Путін хоче зустрічі з Трампом. Той поставив умову – лише якщо третім буде Зеленський. Перемовини у Кремлі з Віткоффом не стали проривом. Росіяни затягнули ту ж саму пісню. США запровадили вторинні санкції. Першою під удар потрапила Індія. Дніпро та Кривий Ріг зазнали масованої атаки безпілотників. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Цієї ночі Дніпро та Кривий Ріг опинилися під ворожим ударом. Над містами лунали вибухи. Росіяни атакували ударними безпілотниками типу «Шахед». В містах пожежі, пошкоджено багато автівок. У Дніпрі вже відомо про 4 поранених. Горіли адмінбудівля, авто, знищені 12 машин, ще 17 пошкоджені. Понівечені також 8 житлових будинків. Одна приватна оселя знищена. Є руйнування на території транспортного підприємства. Тим часом під прицілом опинився і Кривий Ріг. Серію вибухів підтвердив очільник міської військової адміністрації Олександр Вілкул. Триває шахедна атака на місто, написав він близько опівночі. Мінус кілька складів шахедів. Такі результати атаки СБУ по аеродрому Приморсько-Ахтарськ з 1 на 2 серпня. За даними ОСІНТ-аналітиків, удар був точним і болючим для ворога. Знищено або серйозно пошкоджено щонайменше 3 будівлі, де зберігалися ударні дрони «Шахед». Саме в цих місцях фіксувалася підвищена активність. Вантажівки і безпілотники регулярно курсували навколо. Окремо повідомляється про критичне ураження комплексу, де зберігали і готували авіаційні боєприпаси. Пожежі після удару видно навіть з супутника. Знімки з відкритих джерел підтверджують осередки займання по всьому периметру аеродрому. Російські війська прорвалися в Серебрянське лісництво. Вперше за тривалий час на цій ділянці фронту зафіксовано просування ворога. Про це повідомили аналітики Deep State. Цей район тривалий час залишався без змін. Позиції були стабільні, а атаки ворога безрезультатні. Але тепер ситуація змінилася. За словами аналітиків, дійшло до того, що навіть пілоти стикаються з окупантами в бою, не очікуючи атаки. Причина проблеми в зоні відповідальності одного з підрозділів сил тероборони. Їм критично не вистачає підтримки ресурсів. Це вкотре піднімає питання про системні труднощі з забезпеченням ТРО. Зараз ситуацію намагаються стабілізувати. Водночас кількісна перевага російської піхоти дає ворогу шанс просунутись далі. Європейці об'єднуються, щоб озброїти Україну. Швеція, Норвегія та Данія спільно виділять близько 486 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для потреб ЗСУ. Допомога надходить у межах нової ініціативи НАТО, яка покликана оперативно закривати найнагальніші запити української армії. Хто долучився до проєкту ще і яку зброю нам чекати? Далі докладніше.
Майже півмільярда доларів на покупку американської зброї. 486 мільйонів виділяє Норвегія, Швеція та Данія на закупівлю заокеанської оборонної зброї з ініціативи НАТО. Допомога буде надана в рамках нової ініціативи Prioritized Ukrainian Requirement List. Допомога в рамках PURL забезпечить швидке надходження в Україну зброї та обладнання для посилення ППО, зокрема закупівлі ракет для систем «Патріот».
Цього літа ми стали свідками того, як Росія безжально продовжує свої незаконні атаки проти України вздовж лінії фронту та проти цивільних об'єктів у містах. Цим внеском ми хочемо сприяти швидкому доступу України до необхідного обладнання, одночасно зміцнюючи співпрацю НАТО із питань оборони України та забезпечуючи мир на українських умовах. Туре О. Сандвік, міністр оборони Норвегії.
Нідерланди вже профінансували пакет допомоги аналогічної вартості. І найближчим часом у рамках PURL буде надано ще кілька таких пакетів. До таких пакетів допомоги входить підтримка протиповітряної оборони, боєприпасів та іншого важливого обладнання. Кожен пакет допомоги становитиме орієнтовну вартість у 500 мільйонів доларів. Паралельно з цією ініціативою в США схвалили продаж Україні послуг з обслуговування гаубиць «Три сімки» на суму понад 200 мільйонів доларів. Домовленості складаються із двох контрактів.
Державний департамент ухвалив рішення про схвалення можливого продажу уряду України за кордоном обладнання послуг з ремонту та підтримки функціонування гаубиць М777 та супутнього обладнання на суму близько 104 мільйонів доларів. Агентство зі співробітництва в галузі оборони та безпеки надало необхідну сертифікацію, повідомивши Конгрес.
Постачання передбачатимуть технічну допомогу, навчання, інструкції та інші елементи матеріально-технічного забезпечення для підтримки. Головним підрядником буде компанія BAE System, Англія. Другий контракт передбачає надання Україні транспортних та логістичних послуг.
Уряд України звернувся з проханням про закупівлю послуг із транспортування та консолідації вантажів для підтримки програм сприяння безпеці, а також інших пов'язаних елементів логістики та підтримки програм. Загальна передбачувана вартість становить 99,5 мільйонів доларів США. Запропонований продаж сприятиме досягненню зовнішньополітичних цілей та завдань національної безпеки Сполучених Штатів, підвищуючи здатність України забезпечувати власну оборону.
Також адміністрація президента США Трампа розглядає можливість постачання Україні крилатих ракет «Джесем» для F-16. Перші ракети «Джесем» мають дальність ураження близько 370 кілометрів.
Більш сучасні версії здатні вразити цілі на відстані до 1000 кілометрів.
JASSM надійшла на озброєння у 2003 році та поєднувала обмежені можливості ухилення від радарів з високим рівнем точності наведення та вантажопідйомністю боєголовки 450 кг. В даний час цю ракету експлуатують чотири країни, включаючи Польщу, яка отримала 110 для своїх винищувачів F-16. Інші винищувачі часів холодної війни, які перебувають на озброєнні України, а саме Су-27 та Су-24М, успадковані від Радянського Союзу, вже були модифіковані для запуску британських та французьких крилатих ракет «Шторм Шедоу» та «Скальп», які мають деякі схожі характеристики із JASSM.
І хоча сам Трамп 2 тижні тому заявив, що не розглядає передачу Україні далекобійних ракет, джерела у Білому домі стверджують, що це питання вже давно на стадії обговорення. А як ми знаємо, свою думку Трамп дуже швидко змінює.
Це не прорив. Так прокоментував Дональд Трамп перемовини його спецпредставника Стіва Віткоффа з Путіним, які тривали 3 години. За словами президента США, обговорювали війну в Україні, втрати обох сторін і можливу зустріч з Путіним і Зеленським.
Ми працюємо над цим вже давно.
I don't call it a breakthrough. I mean, we've been working on this a long time.
Гинуть тисячі молодих людей, здебільшого військових, але також, знаєте, ракети влучають по Києву та інших містах.
Thousands of young people dying, mostly soldiers, but also just hitting into Kiev and other places.
Але якщо говорити про солдатів, то, як я думаю, Росія втратила понад 20 тисяч з початку року.
But in terms of soldiers, I think Russia's lost over 20,000 since the beginning of the year. 20,000. And
20 тисяч. І, здається, оцінки щодо України приблизно 9 тисяч.
I think the Ukraine is about 9,000. It's a terrible situation.
Це жахлива ситуація.
На питання, чи погодилися лідери на особисту зустріч, Трамп відповів, що є дуже добра перспектива. Місце ще не визначене, але, за його словами, переговори з Путіним були дуже хорошими. І є шанс, що цей довгий шлях незабаром дійде до важливої розв'язки.
Є дуже хороша перспектива, що вони це зроблять. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Путіним. І є дуже велика ймовірність, що ми можемо завершити раунд, завершити кінець того шляху. Той шлях був довгим і продовжує бути довгим. Але є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Спецпосланник Білого дому Стів Віткофф після зустрічі в Москві передав Трампу сигнал. Путін хоче зустрітися з ним. Про це повідомляє ABC News з посиланням на представника Білого дому. У відповідь Трамп заявив, що готовий до зустрічі, але за умови, якщо Путін також сяде за стіл переговорів із президентом України Володимиром Зеленським.
CNN повідомляє, що хоча Трамп і заявив про свій намір зустрітися з Путіним уже наступного тижня, організувати таку зустріч у цьому часовому проміжку буде, ймовірно, складно з огляду на переговори, які ще потрібно провести, а також на логістичні труднощі. Сам Трамп на запитання журналіста, чи не водить його Путін за ніс, відповів обережно.
Зараз ще не готовий відповісти. Думаю, зможу сказати за кілька тижнів, а може і раніше. Але ми досягли значного прогресу.
Попри нові спроби Путіна морочити голову Трампу, США вже не відкладають санкції і запровадили вторинні обмеження проти Індії. І Китай може стати наступним. Про це заявив Дональд Трамп, коментуючи закупівлю Пекіном російських енергоносіїв.
Це може статися. Все залежить від того, як ми спрацюємо. Цілком можливо.
Камчатку повело після потужного землетрусу, півострів зрушився на 2 метри. Як повідомляє єдина геофізична служба РАН, південна частина півострова змістилась майже на 2 метри у напрямку південного сходу. Та у розпал стихійного лиха російська влада зайнялася не порятунком людей, а виборами. Про це далі більше.
Зовсім нещодавно на Камчатці стався землетрус магнітудою 8,8 балів, найпотужніший в Росії за останні 70 років. Люди вибігали з будинків, асфальт йшов хвилями, будівлі тріскалися, полиці в магазинах розсипалися прямо на голови, а жителі в паніці чекали цунамі. І ось він прийшов. Той самий вулкан, який не вивергався 6 століть, раптом вирішив, що пора би взяти участь у шоу.
Ё-моё.
А тепер увага! На тлі всього цього апокаліпсису влада несподівано згадала, що вибори у вересні. І не просто вибори, а переобрання губернатора. І знаєте що? Федеральна центральна виборча комісія дозволила проводити вибори, навіть якщо дільниці зруйновані. Хоча б на пнях. Головне, щоб бюлетені лежали рівно. Все чесно, все за законом. Камчатка вистояла, значить і виборам бути. Хоч на уламках, хоч серед афтершоків.
Ребята, это мы опять сидим. Это просто ужас. Фух. Неизвестно, блин, чем все это закончится. Еле успели.
Губернатор Володимир Солодов, як ні в чому не було, йде на переобрання від «Єдиної Росії». Підтримка Кремля є, кампанія триває. Землетрус, ну що ж, буває. Головне, щоб народ підтримав, а пеньки підставимо де треба.
Мы живем в сейсмоопасном районе, поэтому должны быть готовы и к таким событиям.
І тепер давайте послухаємо, що сказав президент. Так, той самий президент-диктатор Путін щодо найбільшого землетрусу за десятиліття. І що він сказав?
Свого часу, вже багато років тому, ми займалися зміцненням будівель, споруд на Камчатці, саме тих, які в небезпечній сейсмічній зоні, працювали там над системами зв'язку.
І все. Ні співчуття, ні екстрених нарад, ні візити до постраждалого регіону. Просто повідомив формально, ніби мова йде зовсім не про надзвичайну ситуацію.
Вот это да!
Откуда летит?
Все 10! Это просто жесть, землетрясение. Как вы, девочки? Нормально все?
Але найсвіжіші теорії, звісно, не від Путіна. Тут вривається Олег Царьов, колишній депутат Ради, а тепер людина, яка бачить руку Заходу у всьому. Царьов заявляє, що землетрус і виверження вулкана – це, цитата, спецоперація США і України.
Исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА. Я прослушал интервью украинского канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Тобто Україна вже перейшла на новий рівень і тепер керує геологічними процесами Камчатки за допомогою Буданова, Байдена і, мабуть, магії.
Сегодняшнее землетрясение стало серьезным испытанием для всех нас. Сильнейшие за последние десятилетия толчки мы испытали. Сейчас специалисты, сейсмологи обобщают оценки. Предварительная оценка в диапазоне от 7,7 до 7,9 сил толчков.
Тим часом на Камчатці вже рахують збитки. Хтось ночує в машинах, хтось боїться заходити додому. Туристичний сезон зруйнований, але губернаторська кампанія на повному ходу. Кандидат посміхається, стенди висять, агітатори ходять. Земля тремтить, нічого. Головне – стабільність і народна любов, або хоча б її імітація.
Действительно, очень красивое место. Всем рекомендую, кто не был, обязательно туда съездить. Она впечатляет.
Пеньки, на яких відбувається голосування, ви ж розумієте, що це не про місце, йдеться про ставлення. Можна посадити бюлетень на пеньок і вважати, що вибір зроблений. Можна мовчати про катастрофу і вважати, що нічого не було. А Камчатка, вона переживе. Тільки ось політична реальність тепер нагадує хмару з попелу. Не забувайте, що у вас під ногами все ще може трястися.
Такими були новини на цю мить. Бажаю вам мирного, тихого дня без тривог. Побачимося о 12-й.